Буває, ми тримаємось за людину, ситуацію чи спогад так, ніби без цього не виживемо. Але чим міцніше стискаєш, тим болючіше втрачаєш. І поки ти намагаєшся втримати, життя непомітно тече повз. Стоїки розуміли це ще дві тисячі років тому. Епіктет писав: «Проблема не в тому, що ми щось втрачаємо, а в тому, що вважаємо це своїм. Справжня свобода не в контролі, а у вмінні відпустити. Ми не можемо уникнути змін, розлук і розчарувань, але можемо навчитися залишатись гідними, коли все навколо руйнується». Це відео про звільнення від небезпечних прив'язаностей, про те, як перестати бути рабом своїх емоцій і навчитися відпускати з ясністю, а не з болем. Перед тим, як почнемо, підтримай український контент. Підпишись і залиш вподобайку, це допомагає розвивати український контент. Дякую. Урок перший. Зроби крок назад. Іноді наймудріше, що ти можеш зробити, це відійти. Не для того, щоб втекти, а щоб побачити ясніше. Коли ти занадто близько, емоції спотворюють реальність. Ти не бачиш людину, ти бачиш власний страх її втратити. Не бачиш ситуацію, бачиш лише біль. Стоїки казали, той, хто не відступає, не бачить гори, лише її схил. Уміння відійти – це не холодність, це форма мудрості. Дистанція дає розуму кисень. Ти перестаєш задихатися від надмірних почуттів і починаєш бачити, що саме тебе тримає. Спробуй на мить уявити, ти на галасливому святі. Музика, натовп, ти намагаєшся когось почути. Марно. А тепер вийди на свіже повітря. Раптом стає тихо. Ось так само працює відстань у стосунках і емоціях. Коли всередині шум, відійди. Не пиши, не відповідай, не роби висновків. Просто сиди з собою і слухай, що лишається, коли замовкають емоції. Бо те, що залишається, і є ти. Марк Аврелій радив: повернись до себе. У тобі джерело добра, якщо копатимеш глибше. Повернення до себе – це не втеча, це очищення. Саме так народжується ясність, з якої потім приходить правильне рішення. Іноді пауза – це не слабкість, це доказ сили, бо той, хто може зупинитися, володіє собою, а той, хто володіє собою, вже вільний. Урок другий – раціональна дистанція. Є різниця між тим, щоб бути байдужим, і тим, щоб бути свідомим. Стоїк не тікає від людей. Він просто не дозволяє їм керувати його станом. Він може любити глибоко, але не з розпачем. Може допомагати, але не забуваючи себе.
Найбільша помилка – плутати відстані з холодом. Раціональна дистанція – це не мур, а фільтр. Вона не руйнує стосунки, вона очищує їх. Згадай ситуацію, коли ти надто прив'язався до когось. Кожне слово тієї людини здавалося сигналом – усмішка, надія, мовчання, біль. І твій внутрішній світ починав коливатись, як маятник. Але ж хіба твої емоції мають бути залежними від чужого настрою? Стоїки казали, не віддавай іншим владу над своїм спокоєм. Це не жорстокість, це повага до себе. Бо якщо кожен може торкнутися твого внутрішнього центру, ти вже не господар свого життя. Раціональна дистанція – це мистецтво спостерігати без суду. Ти бачиш людину такою, якою вона є, а не якою хочеш її бачити. І саме тоді починаєш бачити правду. Іноді люди віддаляються не тому, що не люблять, а тому, що хочуть зберегти ясність. Коли ти надто близько, ти бачиш лише фрагмент, крок назад. І ти розумієш, чому все стало саме так. Уяви, що ти стоїш біля вогню. Тепло приємне, поки тримаєш відстань. Та якщо підійдеш занадто близько, обпечешся. Те саме і з людьми. Дистанція не руйнує тепло, вона робить його безпечним. Стоїк знає, не все потрібно контролювати. Ти не зобов'язаний змушувати когось розуміти тебе, любити, відповідати, виправлятись. Ти можеш просто бути і спокійно дозволити кожному пройти свій шлях. Коли тебе тягне втрутитись, зроби паузу. Скажи собі, це не мій простір, моя сила в усвідомленні, не в контролі. Це і є свобода, яку не помічають більшість. Бо люди думають, що спокій – це байдужість. Але спокій – це концентрація. Це стан, коли все довкола може кипіти, а ти всередині рівний, як дзеркало. Сенека писав, хто вміє тримати відстань, той не губиться в натовпі. Тримай свій розум чистим від чужого шуму. Не дозволяй нікому ставати твоїм центром. Центр завжди у тобі. І пам'ятай, краще втратити контакт, ніж втратити себе в контакті. Бо той, хто зберігає ясність, ніколи не буде рабом чужих очікувань. Урок третій. Сила щирої розмови. Є моменти, коли мовчання не лікує, а роз'їдає зсередини. Коли ти ходиш колами навколо тих самих думок, і чим довше мовчиш, тим важчими стають. Стоїки не закликали до ізоляції. Вони вчили говорити розумно, спокійно, без крику. Бо слово, сказане з ясністю, лікує, а слово, сказане з гнівом, ранить обох. Ми часто боїмося чесної розмови, бо правда може змінити стосунки. Але коли ми уникаємо правди, стосунки все одно гинуть, тільки повільніше.
Щира розмова – це не конфлікт, це очищення. Сенека писав: «Говори, щоб зрозуміти, а не щоб перемогти». Відвертість – це форма мужності. Вона не завжди звучить красиво, але завжди приносить світло. Подумай про ситуацію, коли ти збирав у собі образу. День, другий, тиждень, і замість того, щоби вирішити, ти лише накопичував біль. А потім один момент вибуху і слова, яких уже не повернути. Тоді як усе можна було б сказати раніше. Спокійно, по суті. Щира розмова – це як провітрювання душі. Ти відкриваєш вікно, і важке повітря виходить. Тиша після неї не порожнеча, а простір для розуміння. Але важливо, говорити не означає виливати. Не потрібно доводити, звинувачувати, виправдовуватись. Потрібно лише назвати істину своїми словами, без драми, без надриву. Стоїк не каже «ти мене образив». Він каже «я відчув біль, коли це сталося». Він не вимагає, він пояснює. Не атакує, він ділиться. Марк Аврелій писав: «Коли хтось помиляється, навчіть його, а не карайте гнівом, бо він не знає, що чинить». Щирість – це не лише з іншими, а й із собою. Постав собі просте питання. Чи я справді хочу миру, чи лише хочу, щоб мене зрозуміли? Бо іноді ми говоримо не заради істини, а заради контролю. Навчися розмовляти не для того, щоб виграти суперечку, а щоб зняти напругу. І тоді навіть найважчі слова стануть цілющими. Стоїк говорить мало, але кожне його слово важить. Бо за ним усвідомлення. І коли він мовчить, це не страх, а вибір зберегти тишу, коли слова вже нічого не змінять. Запам'ятай, правда, сказана спокійно, має більшу силу, ніж тисяча криків. Тож не носи в собі те, що можна звільнити словом. Не тримай біль у тіні, дай йому форму. Бо щира розмова – це не слабкість, це крок до свободи. Урок четвертий. Межі емоцій. Емоції, як хвилі. Вони приходять, піднімаються, накривають і зникають. Ти не можеш заборонити морю рухатись. Але можеш навчитися тримати човен рівно. Стоїки не вчили пригнічувати емоції. Вони вчили не бути їх рабом. Бо коли ти під владою гніву, страху чи ревнощів, ти втрачаєш ясність, а з нею і гідність. Не дозволяй бурі всередині керувати твоїми руками. Ця проста істина – ключ до внутрішньої сили. Ти можеш відчувати все – біль, втому, розчарування, але не обов'язково діяти під їхнім впливом. Коли емоція піднімається, зупинись. Не втікай від неї і не кидайся в неї. Подивись на неї, як на гостя. Запитай, що ти хочеш мені показати?
Бо кожна емоція – це сигнал. Гнів часто приховує безсилля, страх – бажання контролю, смуток – потребу прийняття. Стоїк не заперечує відчуття. Він просто не дозволяє їм приймати рішення. Ти можеш уявити свій розум як дім. Емоції приходять у гості, але не всі мають право залишатись. Деяких треба вислухати, подякувати і відпустити. Бо якщо відкрити двері кожному, хто стукає, врешті не залишиться місця для спокою. Інколи достатньо кількох хвилин мовчання, щоб гнів зменшився у силі. Бо емоція – це енергія, і якщо її не підживлювати думками, вона зникає сама. Той, хто може керувати собою, володар більшого, ніж той, хто керує цілим народом. Це не перебільшення, бо перемога над собою найрідкісніша з усіх. Пам'ятай, спокій не означає байдужість. Спокій – це коли ти відчуваєш усе, але нічого не знищує тебе. Наступного разу, коли тебе накриє емоція, не борись із нею, а спостерігай, назви її, подивись, як вона проходить, і ти побачиш, вона не сильніша за тебе. Справжня сила не у тому, щоб не відчувати, а в тому, щоб не втрачати рівновагу, коли відчуваєш. Бо емоція – це лише хвиля, а ти – море. Урок п'ятий. Передбачай наслідки. Більшість наших помилок народжуються не зі зла, а з нетерпіння. Ми діємо у стані хвилі, не дочекавшись, коли вона спаде. А потім шкодуємо, коли бачимо берег, розбитий власними рішеннями. Стоїки вчили: не поспішай із висновками. Будь-яка дія, зроблена на емоції, це монета, яку ти кидаєш у темряву, не знаючи, куди вона впаде. Перш ніж віддалитись від когось чи щось відпустити, зроби паузу. Сядь, подихай. Подивись на ситуацію згори, не очима болю, а очима розуму. Запитай себе, що я втрачу, якщо зроблю це? Що я втрачу, якщо не зроблю? І головне, хто я стану після цього рішення? Бо не всі втрати погані і не всі збереження – перемога. Іноді залишитись – це слабкість, а піти – це форма гідності. Стоїчна мудрість у тому, щоб мислити наперед. Передбачай бурю і вчися ходити по хвилях. Ти не можеш змінити напрямок вітру, але можеш налаштувати вітрила. Коли стоїш перед вибором, уяви наслідки через тиждень, через місяць, через рік. Що принесе спокій, а що ще більше заплутає? Бо кожне імпульсивне рішення має відлуння, і воно завжди звучить голосніше, ніж здається спочатку. Думай як стратег, а не як жертва. Ти не безпорадний, ти просто повинен бачити далі за біль.
Згадай, скільки рішень у минулому здавались єдино правильними, а згодом стали джерелом жалю. Ось чому стоїки казали: ніколи не довіряй рішенню, зробленому в серцебитті. Справжня сила у виваженості. Коли серце говорить гучно, дай слово розуму. І якщо він мовчить, значить, ще рано діяти. Передбачення – не страх і не контроль. Це мудрість, що бачить далі за хвилину. Це звичка ставити правильні питання, навіть коли хочеться зробити щось просто, щоб відпустити. Бо іноді відпустити означає спершу зрозуміти, що саме ти тримав. Кожен твій вибір – це крок у напрямку спокою або хаосу. І коли ти вчишся передбачати наслідки, ти вже не просто реагуєш на життя, ти його керманич. А отже, перед тим, як зробити рух, зупинись. Бо пауза перед дією – це і є форма мудрості. Урок шостий. Відпочинок від шуму. Ми звикли жити у постійному гулі. Новини, сповіщення, чужі думки, порівняння, лайки, стрічки, нескінченний шум. І в цьому шумі найгірше те, що ми перестаємо чути себе. Стоїки не знали соцмереж, але знали про шум думок і про те, як він з'їдає ясність. Тиша для них була не розкішшю, а тренуванням розуму. Той, хто не вміє бути наодинці, завжди раб натовпу. Спробуй вимкнути все хоч на годину. Не для показу, не детокс, не тренд, а щоб почути, що всередині тебе насправді. Коли зникає інформаційний шум, спочатку здається, що стало порожньо, але потім у цій порожнечі з'являється справжній голос. Твій власний. Тиша не вбиває, вона очищує. Вона як вода, що змиває пил з думок. І раптом ти помічаєш. Ти не втомлений від життя, ти втомлений від зайвого. Ми постійно на зв'язку, але рідко у зв'язку з собою. І кожне коротке прокручування стрічки – це маленька крадіжка уваги. Тиша – це повернення собі цієї уваги. Стоїки мали звичку відходити в усамітнення. Не щоб втекти, а щоб повернутись чистішими. Їхній принцип був простий: якщо не можеш знайти спокій у кімнаті, не знайдеш його ніде. Спробуй кілька хвилин справжньої присутності. Без телефону, без розмов, без музики. Послухай, як дихаєш. Відчуй, як думки сповільнюються. Це не медитація, це звичка бути живим. Тиша повертає відчуття масштабу. Проблеми здаються меншими, емоції не такими гострими, а рішення очевиднішими.
Коли ти прибираєш шум, життя починає говорити тихо, але чесно. І ця чесність – твій компас. Пам'ятай, ти не зобов'язаний відповідати на все, що стукає у твій розум. Вибір – це теж дія. Іноді наймудріше, що можна зробити – нічого не робити. Вимкни світ, щоб увімкнути себе. Бо спокій не народжується у тиші, він сам нею стає. Урок сьомий. Фокус на головному. Світ розкидує перед нами тисячі можливостей, але сила не в тому, щоб брати все. Сила в тому, щоб обирати. Стоїки вчили: той, хто женеться за всім, втрачає себе. Ми перевантажуємо себе цілями, планами, людьми, емоціями і дивуємось, чому не вистачає повітря. Ти не можеш утримати все, але можеш тримати головне. Фокус – це як промінь світла. Куди він спрямований, туди й росте життя. Коли розум розпорошений, втрачається не енергія, а сенс. Зупинись і запитай себе, що справді варте моїх сил? Не що треба, не що очікують, а що живить тебе зсередини. Стоїки не міряли життя кількістю, вони міряли якістю присутності. Один день у ясності цінніший, ніж рік у хаосі. Поглянь чесно, що в твоєму житті справді має значення. Які люди поруч додають, а які виснажують. Які думки тебе піднімають, а які забирають спокій. Коли ти прибираєш зайве, залишається простір для важливого. І саме в цьому просторі з'являється спокій. Хто все хоче утримати, той нічого не тримає. Це не про жертви, це про ясність. Життя не потребує надзусиль, воно потребує напрямку. І цей напрямок починається там, де ти перестаєш гнатися за чужим і повертаєшся до свого. Стоїки казали, проблема не в тому, що життя коротке, а в тому, що ми витрачаємо його на дрібниці. Фокус – це теж форма любові. Бо коли ти спрямовуєш увагу на головне, ти наче кажеш світові «я обираю не все, я обираю суть». Прибери шум, спрости шлях, поверни ясність. І побачиш, більшість того, що турбувало, ніколи не було важливим. Урок восьмий – повернення до себе. Ми шукаємо свободу всюди, у нових стосунках, у подорожах, у змінах. Але справжня свобода завжди була ближче, ніж здається. Вона у здатності бути собою, не залежачи від схвалення, страху чи прив'язаності. Стоїки вважали, що людина не раб світу, вона раб своїх прив'язаностей. Ти не втрачаєш свободу, коли щось маєш, ти втрачаєш її, коли боїшся це втратити.
Ми чіпляємось за людей, події, ролі, тому що боїмось порожнечі. Але саме в цій порожнечі народжується ясність. Бо коли ти стоїш без опори, ти нарешті бачиш – опора завжди була в тобі. Повернення до себе – це не втеча від світу. Це повернення в центр, звідки все починається. Місце, де тиша не лякає, а нагадує про присутність. Хто знайшов спокій у собі, тому не страшні бурі зовні. Подумай, коли ти востаннє був із собою чесним, без ролей, без очікувань, без масок. Не хто я для інших, а просто хто я. Стоїки називали це внутрішньою фортецею. Вона не з каменю і не зі стін, а з самоповаги, усвідомлення і прийняття. Усередині неї не потрібно ховатись, там ти просто є. Коли ти повертаєшся до себе, страхи втрачають силу, бо страх живиться хаосом, а ясність його розчиняє. Не шукай себе у чужих думках, не вимірюй свою вартість чужими словами, не міряй любов відбитком чужої уваги. Те, що справжнє, не потребує підтвердження. Бути собою – це не гордість, а форма тиші. Коли ти не доводиш, а просто є. Стоїки говорили, спокій – це перемога, яку ніхто не бачить, але саме вона найвища. Повернення до себе – це кінець пошуку і початок життя без масок, де кожна дія виходить не зі страху, а з розуміння. Ти не мусиш відпускати всіх. Ти мусиш повернутися до того, хто всередині тебе тримав усіх. Там твоя свобода. Там твій спокій. Там ти справжній. Коли ти пройшов цей шлях від дистанції до прийняття, від шуму до тиші, від болю до ясності, починаєш розуміти головне – спокій не дають обставини. Його створюєш ти. Життя не стане легшим, люди не стануть ідеальними, світ не перестане випробовувати тебе. Але коли всередині є стійкість, нічого ззовні не має влади. Стоїки казали, ми не можемо керувати хвилями, але можемо навчитися тримати рівновагу. Це і є справжня свобода. Ти не повинен приглушувати емоції. Ти повинен знати, коли вони говорять замість тебе. Не мусиш відмовлятись від людей. Мусиш знати, коли вони відводять тебе від себе. Не мусиш боятись змін. Бо зміни – це не вороги. Це шлях. Свобода не там, де нічого не болить. Свобода там, де біль не знищує розум. Де ти можеш сказати «так, я відчуваю, але я керую тим, як відповім». І коли ти доходиш до цієї точки, всередині стає тихо. Не тому, що більше немає бурі, а тому, що ти навчився бути спокійним у її центрі.
Пам'ятай, ніхто не здатен відібрати у тебе владу над собою, якщо ти сам її не віддаси. Це і є стоїчна свобода – бути господарем власної душі, навіть коли світ навколо горить. Перед тим, як закінчимо, підтримай канал, вподобай, підпишись і залиш коментар. Дякую.